І ІВРЕКА в білольвівській мові означають "привіт", але так насправді різні тут значення.
Можна?
Отже, з вами я, Союз України Північного Блумруму, і зараз я вам все поясню. Ви вже помітили, ім'я Шерхана Хантапані та інші його науковиці з Північного Блумруму та Центрального Білольвіву. Отже, але як це пов'язано з цими словами? Отже, вони були науковцями білольвівської мови. І оскільки так вони достатньо часто передавали привіт з своїх країн, але писали там ІВРЕКА. Ека, а коли просто вітались, то писали ШЕРДА, але да, а в повідомленнях, які вони потім відвозили до бази, але і також таке використовувалося при розмові. Але чому ж так? Бо вони хочуть, щоб відокремити це так, щоб потім можна було б вже комунікуватися було легше, коли хтось спілкується цією мовою. І це одна з гіпотез, але є ще одна гіпотеза, що ІВРЕКА Ека це якесь ми уважно придивимося, то що три літери з слова ІВРЕКА сходяться з словом ШЕРДА, а як правило, в білольвівській мові зазвичай є правило, що якщо в Словах, які означають по ідеї нібито таке саме, так насправді мають нібито і означати, але мати інше значення через те, щоб можна було зрозуміти, те, чи це пишуть "привіт" з твоєї країни, чи пишуть "привіт просто". Отже, я думаю, що за допомогою мене ви зрозуміли вже, чому так. Так, отже, не прогавте наступні відео на моєму каналі, але і знаєте, що ми там будемо витворяти в цих божевільно потрібних відео. О, то до побачення.